Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремські царські мури, ані війська штурмовані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не знесло. Він не вмер, він ще живе, хоч від тисяч літ родився, та аж вчора розповився і о власній силі йде, і проступається, міцніє, і спішить туди, де дніє, символом сильним, мов трубою, мільйони зве з собою, мільйони радо йдуть, бо се голос духа чуть, голос духа чуть скрізь, по курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі й сліз, і де тільки він роздається, щезнуть сльози, сум, нещастя, син родиться й завзяття, не радить, а добувать, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля, не уступить пітьмі поля, не дасть спустатись тепер. Розвалилась зла руїна, покотилась лавина, і де у світі твоя сила, щоб в бігу її спинила, щоб згасила, мов вогень, розвидняючийся день?